Новому року. Сьогодні будемо працювати з такою скляною трубкою. Насправді це є медичне скло, з нього виробляють різноманітні ялинкові прикраси. На початку тижня ми вже розповідали, як це робиться, але фактично це було не виробництво, а лише оздоблення. Сьогодні ми вирішили цю тему розвити далі, тому завітали на виробництво, будемо працювати з склодувами, потім будемо використовувати срібло, щоб оздобити іграшки. Ну і, звісно, наприкінці будемо фарбувати. До речі, з такої однієї трубки можна зробити аж до вісімнадцяти прикрас. Як це відбувається, побачите вже за декілька секунд.
Власне виробництво починається вже тут. Тут працюють зі склом. На жаль, нам не дозволили спробувати це власноруч, адже температура тут майже півтори тисячі градусів. Утім, директор цього виробництва зголосився розповісти нам, як це робиться. Зараз і дізнаємося. Вітаю, доброго ранку.
Добрый день.
А чому так складно працювати зі склом і скільки взагалі треба вчитися, щоб почати виробляти такі іграшки?
Ну, чтобы э, выдувать элементарные игрушки, шары, необходимо несколько месяцев э, э, подучиться. А чтобы стать настоящим стеклодувом, необходимо три-четыре года.
З чого починається виробництво? Ось я вже розповів, що роблять з цього скла. Тобто, як, як працює а, ваші люди тут?
И, из стеклянной трубки делают заготовки, э, которые, с которых потом выдувают шары. Заготовка состоит из элемента трубки и двух конусов на разные стороны, после чего можно показать. После чего стеклодув разог- один конус отпаивает, разогревает заготовку и медленно выдувает шар. У него две мерочки, одна от другой отличается на один миллиметр.
Тобто, тобто оці, отут міряють розмір цього.
Диаметр шара, да. В одну он должен проваливаться, в другую не проходить. Разница в один миллиметр. В одну он проваливается, в другую не проходит.
Тобто це треба видути таким чином, щоб вгадати а, ну, розмір.
Именно так, да, именно так.
Багато браку у вас.
Нет, в этом и состоит их мастерство. Вот здесь изготавливают цветы, тюльпаны. Сам тюльпан, вот. И него делают тычинку вовнутрь. Она вот так вставляется. Тоже стеклянная, тоже из стекла. И получается такой цветок сувенирный.
Їх складно робити складніше, ніж кульки, які ми бачили, чи ні?
Складніше, складніше, складніше. Набагато складніше. Тут декілька операцій, тому складніше.
Наскільки я розумію, це після того, як вже видули основну форму, це треба припаяти сюди, чи ні?
Нет, оно приклеивается. Приклеивается клеем, который, высыхая, становится абсолютно прозрачным.
Скільки один майстер може зробити таких квітів протягом, ну, одного робочого дня?
Шаров зависит от диаметра, допустим, диаметр восемьдесят миллиметров, примерно двести пятьдесят штук за смену. А тюльпанов гораздо меньше.
У вас на виробництві працює десь п'ятдесят чоловік. А скільки ви можете, ну, за місяць виробити чи за день виробити іграшок?
Сколько необходимо, столько делаем.
Ось заготовки в нас вже є, залишається лише їх оздобити. Будемо робити це у наступному включенні. Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ще побачимось.
Доброго ранку.